Давай слухати читати нову казочку щодня. Наталена Королева, Кирило Кожум'яка, старокиївська легенда. Тяжко журилися в цей день бояри, стоячи перед князем Володимиром, а він уже підписував грамоту про те, що згоджуються видати злому дев'ятиголовому змієві свою доньку Гориславу Людмилу. Бо спустошує змій усі землі довколишні, чорториї у Дніпрі своїм хвостом викручує, морить своєю отрутою людей і погрожує знищити Київ, якщо князь не віддасть йому доньку. Завтра до сходу сонця має піти княжа донька до змія на відкуп своєї землі. Плаче в палатах княгиня Анна, мати князівни, але не може за доньку заступитися. А Горислава не плаче. Свою няню Євпраксію такими словами заспокоює. Чи ж гадаєш, няню голубко, що змій за милосердя Боже дужчий? І одягається в дорогі одежі, як до шлюбу. Біда на Київ прийшла, ще й на князя, на Володимира. Раннім ранком заплакали дзвони Десятинної церкви, а з княжих палат, пишних, мармурових, сумно з плачами та жалібними співами проводжали кияни князівну. Лише няні Євпраксії серед люду нема, немає старенької і серед бояринь. Стрімким спуском, що за княжим двором від Христа апостола Андрія починається, квапиться Євпраксія на Боричів узвіз до малої хатини, в якій живе на весь Київ славний Кирило Кожум'яка. На щастя, Кирило був удома. 12 шкур м'яв своїми сильними руками богатир. Як почув, що трапилося, кинув шкури і пішов зі змієм битися, ухопив жмут ременів і пішов на берег Дніпра. Висунув голови змій із води та й питає глузливо.
Миритися чи битися?
Сам не ворушиться, лишень кінець хвоста, як кіт сердитий звиває, скручує. Де вже з тобою з поганцем миритись? Битись іду, але змій аж сичить від сміху.
<laughs> Лінощі розморили мене. Бач, день ясний який, тільки лежати та грітися.
Я тебе підведу.
Чи ж подужаєш? Ліпші за тебе були.
Та як ухопив Кирило за шкуру лускату, мне в руках ті шкури, як волові. Скочив змій, спінив хвилі хвостом, високим стовпом угору воду метнув, усі дев'ять голів на Кирила намірює, вогнем дихає, отрутою кидає. Вдихнув раз на Кирила, вдруге, а богатир відхилив вогонь. Реве змій від люті й гніву. А згори вже співи наближаються, ведуть князівну. Кирило сирицю вхопив у три ремені, міцно скручено, розмахнувся вільною рукою і накинув на всі дев'ять голів. Та й затягнув петлю, аж гад очі вирячив і впав у воду. Вихопив ніж кожум'яка і зняв зі змія шкуру. Підійшов тут князь Володимир із усім людом київським, дякує Кирилові й пропонує йому руку своєї доньки. Низенько Кирило князеві вклоняється. Не карай, ясний князю, за слово зухвале, але ж князівно ніяково мені за жінку мати. Показує руки мозолясті. Де ж князівні таку руку подати? Із ганьби упокорення смертю загинула б донька твоя, коли б довелося їй кулишу варити, мені одежу випрати.
Не буде всім потреби.
Всміхається Володимир.
Віднині боярином станеш.
Бояр маєш, княже господине, й без мене багато, а Кирила Кожум'яку одного. Ким був, тим залишуся, ясний володарю. Коли ж княжою ласкою хочеш обдарувати, то нехай дім мій, де живе мій рід, доки Київ Києвом кожум'яками прозивається, щоб рід мій про те пам'ятав, з якого кореня вийшов.